Кріотермотерапія – це фізіотерапевтичний метод, який успішно використовується у косметології.
Процедура поєднує вплив високих і низьких температур, створюючи потужний стимулюючий ефект на рецепторний шар шкіри.
Показання до даної процедури – набряки, дрібні мімічні зморшки, рубці, постакне.
Поперемінна дія тепла і холоду запускає механізми регенерації, зміцнює судини, підвищує еластичність шкіри та забезпечує видимі результати вже після кількох сеансів. Завдяки поєднанню кріотерапії та термотерапії цей метод ефективно вирішує низку естетичних і дерматологічних проблем, зокрема, стимуляція кровообігу та насичення тканин киснем, прискорення обмінних процесів у клітинах шкіри, підвищення пружності та тонусу шкірного покриву, зменшення набряклості та візуальне звуження пор, покращення кольору обличчя, надання здорового рум'янцю, зменшення запальних процесів та регуляція роботи сальних залоз, корекція поверхневих зморшок, шрамів і рубців, підготовка шкіри до інвазивних процедур і її заспокоєння після їх проведення. Цей метод можна розглядати як фітнес для судинної системи шкіри, що тренує її адаптаційні механізми та покращує загальний стан.